День порятунку жаб – це щорічний захід, який проходить 28 квітня і спрямований на підвищення обізнаності про важливість збереження земноводних і загрози, з якими стикаються популяції жаб у всьому світі. Цей день є нагадуванням про вирішальну роль, яку жаби відіграють у підтримці здорових екосистем, і підкреслює нагальну потребу в діях для захисту цих вразливих видів. А тепер давайте ж дізнаємось більше про цих чудових тварин. Жаби відносяться до ряду безхвості, класу земноводні. Налічує 3,5 тисячі видів. Тварини, які внесли величезний вклад у розвиток науки та космічної галузі. Адже жаби – це перші хребетні тварини, відправлені у космос. Найбільш високоорганізовані амфібії, поширені на всіх континентах, крім Антарктиди. Жаби не тільки космонавти та науковці, а й співаки. Навесні ви часто чули гучний жаб'ячий спів. Річ у тім, що в самців деяких видів жаб у кутках ротової щілини розвиваються особливі парні мішки – резонатори. Розвиток безхвостих – це дивовижний процес. Самки жаб відкладають у воду дозрілі ікринки, які через деякий час перетворюються на личинок – пуголовків. Пуголовок швидко росте, зовнішні зябра замінюються на внутрішні. Через деякий час починають розвиватися кінцівки. Потім хвіст поступово коротшає та стають помітними передні кінцівки. Пуголовок перетворюється на жабеня. Період розвитку у воді триває 2-3 місяці, після чого жабенята заселюють на суходолі придатні місця існування. Серед отруйних тварин є не тільки змії, павуки та скорпіони. Живуть на нашій планеті й отруйні жаби. Як і багато отруйних тварин, мають попередження для оточуючих. Цим попередженням служить їхнє яскраве забарвлення, яке якби попереджає, що це тварина отруйна. Жаби дуже спокійні тварини і використовують свою отруту тільки для захисту. І торкнутися отруйних жаб може хіба неуважний або необережний мандрівник.
Ось такі цікаві створіння існують на нашій планеті. А тепер давайте дізнаємось, хто з них мешкає в Україні. Родина кумкові. Представники родини полюбляють сирі та водні місцини. Кумка червона поширена скрізь в Україні, а жовточерева лише у Карпатському регіоні. Родина часничницеві. Чому в них така назва? Так, особливістю цих земноводних є запах, що виділяють залози, який нагадує часник. Родину райкових в Україні представляє райка деревна. У минулому цих амфібій використовували для прогнозування погоди, для цього їх утримували у високих тераріумах. Напередодні сонячної погоди вони мають звичку підійматися високо на рослини, а в очікуванні негоди спускаються ближче до ґрунту. Завдяки цій здібності люди могли прогнозувати погоду – буде сонячно чи прохолодно та дощитиме. Родина ропухові. Більшість людей вважають, що ропухи та жаби – це синоніми, але насправді це зовсім не так. Так, представники родини ропух, на відміну від жаб, мають суху, зароговілу із чисельними горбиками та бородавками шкіру. Вона дозволяє заощаджувати вологу, що дає змогу ропухам виживати там, де інші земноводні просто не живуть, наприклад, у горах та пустелях. Родина жаб'ячі. Жаба їстівна – це гібрид жаби озерної та жаби ставкової. Її можна вживати в їжу, але не бажано. Усі жаби мають залози, які продукують специфічний секрет, що має сильну подразнювальну дію. І в разі небезпеки виділяють цю речовину у великій кількості, можна отримати неприємне харчове отруєння. Жаба прудка та жаба гостроморда – зникаючі види, занесені до Червоної книги України, на відміну від жаби трав'яної, тому що це досить розповсюджений вид. Ось і все. І наостанок хочу нагадати, що кожна істота на цій планеті має своє місце та роль, а наша місія – допомагати природі у її відновленні та збереженні. Нехай ці маленькі тваринки надихнуть нас усіх на збереження природи та нашого спільного дому, планети Земля. Давайте разом продовжимо діяти на користь планети та всіх її мешканців, яким наша підтримка та турбота так необхідні. Дякую вам за увагу!